Я пропоную зараз нашим представникам просто піднятися до мера, знати, чи він є, чи його нема. Переговоримо, а далі будемо вирішувати, що нам робити. Якщо нам буде потрібно, то зараз є представники із східного ринку, я бачу, і з П'ятачка, і так далі. Наші організації є скрізь. Ну, просто я не хотів раніше казати, бо нам, якщо щоб добиватися якісь свої права, то для того ми і створювали свої громадські організації, щоб бути всі вкупі. Як завжди і було. І під час податкового майдану, і під час революції ми тут всі були разом. І я думаю, що ми будемо разом. І подобається це владі чи не подобається, вона нас почує. Прийдеться їй нас почути. А зараз я попрошу, щоб не було жодних провокацій, щоб ми не, ну, не виламували двері, щоб потім нікому з нас не пришивали кримінал, бо ми теж розуміємо. Давайте ми е, декілька чоловік підемо, попробуємо когось знайти з цієї влади, яка ховається від нас. Ну що зробиш? Ну не йде влада до людей. Прийдеться їх, як тих, е, як тараканів там десь шукати по білому будинку, де вони в яких щелі забилися. То підемо, попробуємо переговорити. Ну ні, будемо далі думати, що нам робити.